Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Армреслінг для того, щоб перемогти ось цього кракена. У мене вже, по ідеї, вистачає сили, у мене 2 QA, потрібно тут тільки 17 QA, ну, коротше, ми його завалимо 100% і перейдемо на нову локацію. І найголовніше це те, що я зроблю дуже багато ребітхів. Для цього мені потрібно прям нормально так кубків. Чи почекай, навіщо мені кубки, якщо я роблю супер ребітх, і потім, виходить, я вже, ну, в мене пропадають всі кубаси. Тому, скоріш за все, ми знаєте, що сьогодні зробимо. Першим ділом я би хотів покрутити рулетку. А поки я її крутю, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена і підписатись на канал. Це ультра-ультра важливо. До речі, нам випадає якесь зілля, Lucky Potion, непогано. У мене ще X2, тому що зараз вихідні. В принципі, це непогано. Ще мені кубки далися. Це нормальна справа, але, блін, навіщо вони мені? Почекай, можливо, мені не крутити всі спіни? Можливо, мені їх уже крутити після того, як я трішки вже пограю нормально. Так, першим ділом, що я все ж таки хочу зробити, це все ж таки завалити цього кента. Тому, що ж ми робимо? Ми починаємо файтитися і просто віримо в те, що ми його зараз переможемо. Давай, Санчес, давай, let's go! Ми зараз все зробимо. Давай, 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 давай. Yes! Кракен бос, easy. Перемогли. <laughs> Ха-ха-ха. Тепер я получив бейджика і можу, скоріш за все, переходити в наступну локацію. Тобі треба 5 трильйонів кубків? 5 трильйонів, почекай, а в мене скільки? У мене майже 700 мільярдів, блін, так це мені добре треба фармити. Народ, це халепа. Ну, що ж поробиш, поки я фармлю, я би хотів все ж таки попросити вас ще підписатись на мій Roblox аккаунт. Це дуже важливо і, в принципі, це непогана справа. І що в нас виходить за движуха? Ми можемо Кракен Бос поставити на автобій, і ми з нього отримаємо 17 мільярдів. У нас уже є, скільки? 1 трильйон є? А скільки кубків? Почекай. Біцепс, він... А, у мене 120 мільярдів тільки, блін. Я не те подивився. У мене тільки 120 мільярдів, уже 138. Коротше, мені 5 трильйонів фармити, це капець як довго. Коротше, да, 5 трильйонів дофармити, це жесть як багато. У мене ще тільки 155 мільярдів. Я фармлю по 17 мільярдів. Це стривай. Згідно калькулятору, мені треба 300 раз перемогти Кракен Боса? Серйозно? Ви прикалуєтесь? Ви прикалуєтесь? Ви просто з ума посходили? Як то зробити? Ні, ну, у мене ідея була, що я його щас переможу і піду в наступну локацію, а оказується, мені тут ще фармити і фармити. Хух, народ. Можна зараз сказати, що я дійсно нафармив 5 трильйонів кубків. Це мене зайняло приблизно майже годину, можливо, десь пів, але час йшов супер довго. Проте зараз ми можемо переходити на цю локацію. Да! І я перейшов в бункер! Let's go! Боже, тут яйця коштують жесть як багато, 1,5 трильйона. Обалдеть, а на цього скільки надо? А, в смислі? Не поняв, так я те на easy буду валити? А як так? А як так? Почекай. А цього? А ні, цього я вже не зможу. Це hazmat. <laughs> Ха-ха. Його вже не завалити, але зато першого валить можна. І слава Богу, він теж з цього, з Раста якийсь чувак, походу. Обалдеть, Мутант Кінг. Дивіться, скільки на нього надо. QE якесь, це що таке? Це просто, що це таке? Ще якась машина є, ще якась ультимативна машина. О, якісь спеціальні штуки на петах, обалдеть. А я можу тут качатись? Да! Я можу! Nice, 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 nice. Коротше, що ми тоді робимо? Ми робимо супер rebirth. А ні, у мене 5 трильйонів, то кубків лишилося. Коли я роблю супер rebirth, наскільки я знаю, у мене пропадають кубки мої. Тому, скоріш за все, давайте відкриємо ось це яйце. Бемк! Джетпак якийсь. Містичний випав, почекай. Це який? Це оцей? Це 7 мені випав, да? S7? Де він? 635X. А, ну, у мене трошки кращі будуть пети, тому ладно. Тому поки що не будемо його брати. О, Саня, відкрий trade, я пета дам. Ану, ану. Почекай. Открив. Опа, accept. А що ти мені дасиш, друже? Let's go. Давай, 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 давай. Щось даєш? Нічого не дав. Опа, знову кинув, ану. О, обалдеть! Обалдеть! Ви подивіться, який тут ікс! Йой! Processing, а ну! Процес. О, все! Дали! Обалдеть! Дякую! Дякую! Обалдеть! Оце пет, оце пет, оце я розумію, оце щас піде прокачка, але мені треба робити супер ребітха. По 11 мільярдів капає, це дуже круто, але ми все ж таки робимо супер rebirth. Бемк, все потратиш, але начальний бонус буде більший, давай. Бемк, і в мене кубки теж пропали, я так і думав, я так і думав. Ладно, не біда, не біда, ми зараз прокачаємося. Опа, мільярд є. Ха-ха-ха. Все на easy. Що там, тебе перемогти, да? Щас переможемо. Щас ми тебе переможемо, bro. Let's go. Goodbye. А, блін, 15 тисяч надо. 15 тисяч. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Давай автобій з ним зараз замутимо. І просто будемо його виносити, прокачуватись. Ну, ми вже прокачались, по суті. Мені треба щас 15 тисяч кубків. 15 тисяч. А в мене пети лишились? Почекай. Я не можу відкрити. Ладно, ладно. Поки що будемо вірити на те, що вони лишились. Просто, будь ласка, щоб вони в мене лишились. Будь ласочка. Так, мені треба 15 тисяч кубків якось щас нафармити. Так, давай і останній раз зараз перемагаємо. І просто chill. Просто chill починається. Бемк. Перемогли. 15 тисяч є кубасів. Що ми робимо? Переходимо на наступну локацію. І нам треба ребітхи. Бемк, бемк, бем, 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 бем. Все, зробили трішечки. Потім що ми робимо? Далі трішечки прокачуємося. Зовсім капельку, нам багато не потрібно. У мене вже є дуже багато мільярдів. Зараз, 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 зараз. Давай, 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 давай. Скільки нам треба? 7 мільярдів, да, рекомендовано. У мене вже є 140, 150, обалдеть, 160, капець швидко. Скільки на цього треба, на цього, мабуть, багато треба, та? А, ні, так я вже тебе можу завалити. Бемк, пішов геть. Зараз Саня кубків навале. Щас Саня кубасів навале на тобі. Пожди. На наступного, напевно, трильйон треба, скоріш за все, тому не хочу так довго фармити. І ми зараз наробимо стільки ребітхів, що це шок. Так, а ну давай спробуємо. Так, останній раз б'ємо його. Бемк, переродження.
І все? Обалдеть, пішли перемоги. А скільки на те треба? 800 мільярдів, да? А в мене нуль. А в мене нуль. Обалдеть. Нічого, зараз швидесенько навалимо. Зараз швидесенько. Я з кожним разом буду більше і більше валити, тому що я уже все ж таки нормально так прокачаний. А, забувся. Пети? Є пети. Хух, слава Богу, слава Богу, я вже думав, їх не буде. Так, 200 мільярдів є. Мені треба мільярдів 800 десь, да, щоб перемогти того типа. Десь 800 мільярдів, окей, щас буде в мене 800. Це все дуже легко робиться. Обалдеть, як же швидко йде прокачка. Як же швидко йде прокачка. В мене на минулій локації прокачка йшла плюс-мінус так само. Просто, бо в мене пет вирішує просто всі проблеми, я вам так скажу. Так, 700 мільярдів, я думаю, цього мені вистачить, щоб перемогти Ріпера. Давай. А в нього 36 мільярдів, я міг його перемагати ще тоді. Ще раніше, коли в мене 160 було, я щось провтикав цей момент. І зараз нафармимо трішечки кубків. О, перейдемо, напевно, на наступну локацію, скоріш за все. Чи нема сенсу, я не знаю. Зараз подивимося, скільки треба на наступну локацію? 20 мільйонів перемог? Все, тоді без питань, зараз ми переходимо. 20 мільйонів перемог, то дуже-дуже мало. Ми вже фармимо тут багацько. У мене вже є 14, зараз ще 3 перемоги і все, скоріш за все. Може 4. Все, і остання перемога, якраз третя. Easy, погнали на наступну локу. Бемк, і ми знову на пляжі. І що нам потрібно? Нам потрібно зовсім трішечки. Просто робити багато ребітхів. У мене вже 400%, у мене до того було 600. Але зато у мене зараз з'явився нормальний такий прикол. Так, фармлю я тут уже по 3 мільярда. Непогано. Проте фармити до QA треба буде дуже довго. Дуже довго треба буде фармити. Зараз ми просто трішечки прокачуємося до трильйончика якогось. 1,2 трильйона, 1,3 трильйона. Да, фармиться швидко, супер швидко. Зараз буде 2 трильйона, і ми підемо пробуємо з кимось битися. Я вже чесно не пам'ятаю, скільки на них потрібно. Так, 2 трильйона є, автобій. Давай тут. О, цього ми зараз можемо валити, да? А ну. Ні, тяжко, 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 тяжко трошки. Трошки тяжко. Треба автобій вимкнути. Зараз трішечки ще підкачатися. 56 мільйонів вінів — це нормально. Бемк, робимо ребітхи, 400 вже є відсотків. Валимо далі. Просто аби не цей пет, він просто все зарішав цей пет. Аби не він, я би щас так довго мучився. Просто максимально довго. Максимально довго мучився би. Так, мені треба, виходить, десь 2,5 трильйона, 2,6, щоб з легкістю бити того типа, фармити кубки і робити ребітхи потім. Так, автобій. Нам сюди. Давай, пробуємо, виносимо, типа. З легкістю тепер. Easy, просто easy. Щас фармимо дуже багато вінів, робимо купу ребітхів. І потім, можливо, ще один супер ребітх зробимо. Я не знаю, скоріш за все, саме так і буде. Тому що мені відсотки треба, тому що на бункері там фармити треба обалдеть як багато. Просто там треба фармити, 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 фармити. Там все залежить від того, наскільки довго ти будеш фармити. А тим часом у мене вже тут є 200 мільйонів трошки кубків. Це непогано, непогано. Можна буде ще ребітхів наробити. Але я, звісно, хотів би ще одного супер ребітха. Я не пам'ятаю, скільки треба там доробити до відсотків, щоб ще один супер ребітх відкрився. Бо хотілося б два. Хотілося б два, можливо, й три. Це було би супер. Так, хорошо, ми перемогли. Скільки на тебе треба? 22 трильйона, да, я поняв. Щас ти поки що мене завалиш. Ти ще почекай секунду. Так, ребітки 32 ляма, у мене 500 мільйонів. Можна, я думаю, поробити трішки. Бемк, у мене вже 520% і супер ребітх поки що не з'являється. Поки що його нема. На жаль. Тоді ми можемо покрутити рулеточку, да? Давай. Що мені випало? Кубки, да?
Кубки, ну непогано, непогано, нехай будуть. Що ще? Зілька, Lucky Potion, непогано, нехай буде. Потім колись буду крутити. <laughs> Крутити яєчка і вибивати. Так, gold зілька, поняв, що ще? Блін, от би пета оцього вибити, да? Мені здається, він дуже потужний. Ну, рулеток було у мене супер багато, але не випало. У мене було 11 рулеток загалом, і нічого мені такого не випало. Зато дивіться, як я вже швидко валю. Просто, просто капець. І це ще не в наступній локації, в наступній ще буде бистріше. Уже трильйон є. 1,2, 1,3, супер швидко. Так, мені по-хорошому треба нафармити зараз 30 трильйонів, скоріш за все. І потім я зможу з легкістю валити оцього наступного типа, отого короля морського. З нього фармити дуже багато кубків і робити ще купу ребітхів. І я хочу, щоб в мене відкрився ще один супер ребітх. Без нього просто-напросто ніяк абсолютно. Треба, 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 треба це супер швидко зробити. 6 трильйонів вже є, непогано. Давайте поки бонуси позабираємо, ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9. Непогано. <laughs> Трішечки прокачались бонусами зібравши. Що в нас? 14 трильйонів. А, ще, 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 ще. Я забув, я забув. У мене ж є, получається, зараз сезони. Опа, X2 перемоги можна підібрати. Давай. Да? Щас я прокачаюся. Щас, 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 щас. Все, трильйони пішли. Щас у мене буде 30 трильйонів. Я зроблю X2 перемоги, я піду бити того типа, я супер швидко наберу кубаси. І потім дофармимо до ще одного супер ребітха, скоріш за все. Так, 30 трильйонів у мене є, і я готовий валити цього боса. Не знаю, чи в мене щас вийде, бо різниця не дуже велика. Да, повільно, повільно я його мочу, але все ж таки можливо. Але нам що потрібно? Нам потрібно трішечки бистріше, по-любому. Проте непогано так фармлю на ньому, я вам скажу. <laughs> Так, а ну що в нас по ребіткам? 240 мільйонів треба для ребітха. Да, уже немало, я вам хочу сказати. Проте ми ще швидесенько дофармлюємо. Так, народ, зараз у мене на балансі 26. Це мільйонів? Це мільярдів. Почекай. 26 мільярдів кубасів, і я готовий робити ребітхи. Раз, два, три, чотири. Опа, супер ребітх пішов. Блін, кубки просру, получається, да? Получається, не треба було так багато фармити, оказується. <laughs> Ладно, давайте наробимо просто на всі кубки і робимо супер ребітх. Все, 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 супер ребітх, let's go! 200% тепер у мене изначально. І що ми по ітогу робимо? Ми по ітогу також само качаємося, як і качались. Бемк, 2 мільярда є, цього нам вистачає. І мені заново по кругу треба <laughs> завалити цього кента. Да? Да, получається, в нього 400 тисяч, у мене 2,6 мільярда. Ну, чувак, що ти хотів? Що ж ти хотів, друже? Правда, тепер мені кубки треба, щоб сюди пройти, да? Да, треба 15 тисяч. Боже, де стільки знову взяти? Тут саме складне — це оцього чувака вбивати. От серйозно вам кажу. Просто вам кажу серйозно сам від себе. Якщо ви робите супер ребітхи, вам саме складне, <laughs> що треба пройти, це вбивати оцього чемпіона, перемагати. Все. Це саме муторно, саме довго. Бо все остальне супер швидко робиться. Проте у мене тепер ізначальний бонус 200%. І це супер круто. Це прям класно. Тепер можна сидіти по кругу, фармити супер ребітхи і кайфувати. Так, народ, дофармив я кубки, можна переходити. І що ж тепер мені робити? Тепер мені, скоріш за все, треба нормально так підфармлюватись. О, фармимо нормально. Почекай, якось наче повільно. 500-800 мільйонів. Якось таке відчуття, що дуже-дуже повільно. Хотілося б більше. <laughs> Але щоб було більше, треба, знаєте, що зробити?
Так, цього чела ми вже переможемо з легкістю. Тоді ми беремо зараз сезон, випиваємо зільку. Чи почекай, скільки в тебе? В тебе десь 30 мільярдів, да? У мене вже 170. Значить, в натурі беремо x2 перемоги на 5 хвилин. А в тобі зараз тобі не пощастить, друже. Просто ні в яку. Бемк, плюс 4 мільярда, плюс 4 мільйона, точніше. І зараз ми з легкістю переходимо знову на пляж, щоб знову нормально робити купу ребітхів. Так, у нас, виходить, вже є 30 мільйонів. Зараз треба його ще раз перемогти один разик. Бемк, let's go. Перемагаємо. Залітаємо зараз в наступну локацію, щоб у нас були мільйони. Все, тепер ми можемо робити знову переродження. Бемк, трішечки зробили. Можемо ще? Можемо ще. Бем, погнали! 530% знову! Тільки-тільки почалося, вже 530%. Так, мені треба зовсім швидко зараз попрокачуватись тут. Фармлю поки що не дуже, не дуже. Я знаю, бо ребітхів поки нема. Ну, самих звичайних. Хоча почекай, 500%, нічого собі ребітхів нема. Уже трильйон, 1,2, 1,3, 1,4, халява. Зараз у мене X2 працює, тому ми можемо сильно не фармити. Нам буквально тако 2, десь 3 трильйона підфармити і йти валити ще типів. Так, 3 трильйона є. Ось цей пірат. Сюди, ти щас мені будеш приносити кубків нормально, бо в мене X2 стоїть, ще 3 хвилини є. Зараз ми ці 3 хвилини тупо використовуємо на те, щоб заробити дуже багато кубків і робити ще купу, так би мовити, ребітхів. Прям велику купу. Так, народ, і остання зараз перемога. Бемк. 3 мільярда у мене є кубасів, і я готовий їх всі злити на свої ребітхи. Бемк, все. Третього супер ребітха, скоріш за все, уже ми не зробимо, тому що у мене бонус уже 680%. Це те, що я хотів в цілому. Так що на цьому, друзі, будемо завершувати. І тепер мені треба дуже довго фармити, щоб перейти знову на бункер. Коротше, друзі, все буде в наступних серіях, а поки що, на цьому ми завершуємо. І всім пока.